Бачимо, що постійно щось відбувається в Криму, особливо останні 2 дні. Там насправді без перебільшення паніка в місцевої так званої влади. Зокрема, кажуть, що Storm Shadow там атакують Крим вже другий день поспіль. Насправді, що це є? Як вам взагалі темпи підготовки півострова до деокупації?
Дивіться, ну, враховуючи останні, напевно, 72 години, ті атаки, які були проведені на Крим, це все ж таки північна частина Криму. Плюс, виходячи з тих, ну, там, відеоматеріалів, от що гарно у нас на тимчасово окупованих територіях, що прильоти одразу навіть в декількох ракурсах ми бачимо. І враховуючи з того, що навколо Джанкоя вчора з'явилася інформація, що готуються росіяни на 5 кілометрів відселити місцеве населення, а це каже нам не про що інше, як про те, що прильот був влучний і що боєприпаси, ну, тобто така евакуація каже нам про те, що боєприпаси там детонують. Це дуже, ну, це не лише там ракети «Онікс» могли знаходитись, взагалі там оцей великий такий склад зберігання озброєння ще з радянських часів, тому що це і аеродром Джанкоя, це і рядом великий логістичний вузол ЖД в Джанкої, де вони перевантажуються, розвантажуються, далі вже іншими засобами логістики здійснюється і перевезення таких грузів, в тому числі і ракет. Я так розумію, що влучили ми туди доволі непогано. Плюс сьогодні також було влучання в трошки південніше Джанкоя, в склад боєприпасів. І як кажуть, що нібито три ракети, це також з рашистських пабліків, нібито три ракети прилетіло в їх ремонтну базу, яка також знаходиться під Джанкоєм, це ще радянська була база зберігання техніки, яку вони розконсервували і перетворили її на ремонтно-технічну, плюс відновлювання і розконсервацію. Тому була інформація про те, що деяка техніка росіян, вона от потягом йде до Криму, а в Криму вже розгорнута інфраструктура, де вони її прямо от там розконсервують і готують далі вже для передачі в зону бойових дій. Це також дуже добре влучання. Враховуючи дальність, тобто південніше трохи, напевно, нам, ну, враховуючи дальність Storm Shadow, і що, ну, ракета ж крила там 300 кілометрів і дальність, але ж ми її не запускаємо, там, знаєте, просто по прямій. Ні, це 300 кілометрів, які вона може пролітати, маневруючи, тобто обходячи їхні засоби і системи ППО, і, відповідно, далі влучаючи. Це говорить нам про те, що ту системи ППО, які вони спеціально підтягували до Кримського перешийку, ще на початку цього року, це там були фото, відео, там з Тор М2, Бук М2, М1, вони не справляються з цим. Ну і враховуючи, що склад боєприпасів Джанкоїв це було ще з радянських часів, ну, це добре укріплене приміщення спеціально для зберігання, яке, знаєте, ну там звичайною ракетою типу «Хаймарс» або просто якимось БПЛА, дроном камікадзе влучити в це, ну, таке доволі суттєве укріплене бетоном приміщення. І от його пробити якраз ця тандемна бойова частина Royal Ordnance L7, яка є на ракетах Storm Shadow, ми використовуємо, це якраз для неї просто прекрасна ціль, для чого ця ракета і створювалася. І це дуже добре, плюс це говорить про те, що знищення, от ті дані, які в нас є, зокрема з ресурсу Russian Casualties, щодо знищення їх зенітно-ракетних комплексів, які, зокрема, знаходяться от в всій цій зоні. Тобто це ми не кажемо, що ми там знищували багато комплексів, які знаходилися на своєму перешийку кримському, проте ті, якими вони насичували південь Крима, це лівобережжя Херсонщини і південь Запорізької області. Все-таки там, можливо, Збройним силам, судячи з всього, вдалося, що називається, ну, пробити, от вибивши достатню кількість певний коридор, з якого ми зараз можемо ефективно запускати ці ракети, які далі, там, виходячи на оперативний простір і маневруючи, досягають цілей.
Слухайте, цікаво. Ну і ще цікавий такий об'єкт в Криму – це, звісно, Кримський міст. От буквально кілька хвилин тому стало відомо, що уряд Російської Федерації видав розпорядження, що треба продовжити відновлення Кримського мосту, тому що раніше це було до 1 липня, тепер до кінця року вони будуть його відновлювати. Ну і нагадаємо, що українська влада сказала, що це не кінець, це законна ціль України. Власне, ми маємо робити все, щоб цю логістику прервати. Кримський міст, наскільки важко, не важко його сьогодні вразити, тому що є різні експерти, різні думки, вони всі розділились. Хтось каже, що ну фактично це дуже важко, це неможливо, це складні спецоперації. Ну сьогодні здається нам, що нічого неможливого вже немає для України.
Дивіться, це дуже важко і дійсно майже неможливо, виходячи з тих засобів, які в нас є. Тобто, от якщо в нас вже є <clears throat> оці, ну, морські дрони, скажімо так, але ж дивіться, ну, будемо відверті, вони не одразу в нас з'явились. Скільки в нас було інформації, коли їх там десь збивали. Ну, війна змушує нас особливо, що називається, проводити випробування нашої зброї прямо в бою. І от так як з морськими дронами, це було успішна операція, проте ми розуміємо, що з неї були винесені ще, ну, зібрано додаткову інформацію, яка далі буде їх розробниками і виробниками проаналізована, далі врахована і, можливо, наступний удар по Кримському мосту відтермінує його відновлення ще назавжди. Тобто вже не до кінця року, а ще трошки продовжимо. І плюс, це що стосується враження морськими дронами. Враження його засобами, там, ну, наприклад, тими ж ракетами крилатими. Та ж ракета Storm Shadow – це ракета, яка передбачає враження по наземних цілях. Кримський міст по своїй суті це є морська ціль. І тому запускати ракету Storm Shadow просто над, ну, морською гладдю, для того, щоб вона летіла, вона летить не на такій низькій висоті, як, наприклад, ракета «Нептун». Вона летить над рівнем моря, там кажуть, що майже може там і 5-10 метрів, тобто її дуже важко побачити. Ракета Storm Shadow буде летіти вище, які б на ній не були застосовані, там, а на ній, ну, там фюзеляж, технології стелс, плюс перешкоди вони вставляють, все одно для засобів ППО російських, які тут досягнуті, це є доволі ласа ціль. А от коли ми зможемо дійти знову до узбережжя Азовського моря, відновити наш контроль, от тоді Кримському мосту стане дуже й дуже важко, тому що тоді кількість засобів, які ми зможемо застосовувати, зокрема застосовувати її, в тому числі ландшафти місцевості Криму для того, щоб завдавати по ньому ударів, от тоді буде добре. Плюс, звичайно, ну, на мою думку, все-таки повністю цей міст буде зруйнований в той момент, коли у нас з'явиться і сучасна західна авіація, і ми отримуємо вихід до Азовського моря, і от цими авіанальотами ми зможемо його повністю зруйнувати. Поки що основна наша задача – це максимально вивести його з функціоналу. Як тільки ми його виводимо з функціоналу, у росіян виникають, як ми бачили вже, величезні логістичні проблеми, тому що тоді ми бачимо, що через Чонгар йде колона з довжиною 25 кілометрів, в якій намішані туристи, вантажівки і військова армійська техніка.
Ще важливе питання: за рахунок чого загалом воює Росія, її живий потенціал, її війська, техніка, тому подібне. Стало відомо, що Росія зараз продовжувала призовний вік чоловіків до 30 років, вони там підвищили штрафи в 10 разів загалом за неявку до воєнкомата, і також, хто має повістку, звісно, не можна виїздити за кордон. І тут дуже така смішна заява Картаполова, депутата. Він там цілу істерику влаштував, я процитую. «Этот закон написан под большую войну, под общую мобилизацию. Сейчас этой большой войной попахивает». Вот так от. Насправді, ця нескінченна жива сила росіян. Ми бачимо, що в Росії роблять все так поступово, можливо, не так різко, як з першою хвилею мобілізації, коли Путін вийшов і про це заявив. Ну, ми розуміємо, що вона не закінчується, але все ж таки, наскільки на фронті от відчутний сьогодні, зважаючи на те, що нам і західну техніку поставили, і ще далі ми багато всього очікуємо, звісно, допомоги з повітря і тих самих винищувачів. Наскільки важливий цей живий ресурс Росії сьогодні?
Ну, дивіться, у росіян також є, по-перше, техніку нам поставили далеко не всю, навіть ту, яку ми запитували до початку нашого активного контрнаступу. По суті, наші контрнаступ, ну, якщо так, от український контрнаступ, якщо так тверезо дивитися, він розпочався з 11 травня з контратак під Бахмутом. І далі це вже продовжувалося. З 5 червня він почався на півдні України. На травень місяць у нас було менше половини загалом всього, що нам обіцяли, ну, що ми просили, нам обіцяли наші західні партнери. І от проблема Повільності, надзвичайної повільності наших західних партнерів, от в контексті передачі, це наша велика проблема. У росіян навпаки, той же Уралвагонозавод переведений в режим роботи 24/7. Так, в них є проблеми з виробництвом бронетехніки, але тим не менш вони якось намагаються їх обходити і, ну, штампувати там ті ж Т-72 БВМ, це БВ версія якось там модернізована. Потім ті ж Т-90. Росіяни намагаються, бачите, вони все ж таки змогли якимось чином відновити, можна сказати, своє виробництво ракет. Плюс вони навіть от ракети «Онікс» і Х-22, якими вони били по Одещині, це спочатку були ракети, і також основна задача яких бити по надводних цілях, вони їх змогли модернізувати для того, щоб вони їх використовували і раніше, проте вони відзначались дуже низькою точністю при ударі по наземних цілях. Тут вони змогли поліпшити їх точність для того, щоб їх ефективніше використовувати саме по наземних цілях. Плюс виробництво їхніх дронів, баражуючих боєприпасів, вони його нарощують. Так, там відео було їх пропаганди з ланцетами, де завод з дзеркальними стінами. Ну, покажіть мені хоча б один завод, в якому з дзеркала є в цеху дзеркальні стіни. Тим не менш, завод по виробництву дронів типу «Шахед», можливо, це лише ті шахеди, які по нам літають, можливо, це там всієї лінійки, тому що в них росіяни також зацікавлені, зараз будуються в Татарстані. Колишні науково-інженерні підприємства, які знаходились загалом в Санкт-Петербурзі та навколо нього в області, зараз активно розгортаються, на їх базі розгортається виробництво тих же от FPV дронів, камікадзе і загалом дронів. Тобто росіяни, вони в якийсь момент почали дуже швидко реагувати на ці загрози, і, звичайно, для того, щоб це все використовувати, їм потрібно зараз домобілізовувати живу силу. Звичайно, що в якийсь момент, я впевнений, що буде, можливо, виникне ситуація, схожа, як виникла на Херсонщині, коли для того, щоб сповільнити темпи нашого наступу на правобережжя Херсонщини, вони почали просто кидати в бій мобілізованих, для того, щоб своїм регулярним, більш ефективним військам могли ефективніше переміститися і відійти на лівобережжя, вони просто кидали вперед в бій мобілізованих. Можливо, у випадку того, коли ми отримуємо можливість і буде така, ну, відчутний вже рух нас, що називається, на карті, тобто ми почнемо звільняти території значними темпами, вони також почнуть швидко закидувати нас просто, ну, тілами цих хробаків для того, щоб ми сповільнити, наприклад, наш наступ на півдні, для того, щоб максимально ефективно і швидко перемістити свої війська, зокрема в Крим.
Таки можливе, але тим не менше, враховуючи нарощення їх, плюс, знову ж таки, будь-яка армія, будь-який солдат, якщо його призвали, ну і він там воює вже півтора року, він також потребує там певної ротації, відпочинку, для цього також потрібен людський ресурс. Тому на даний момент ці зміни, вони, ну, не стільки істотно відчутні, тим паче, що росіяни зараз використовують свій резерв не для ротації, а для посилення. Тобто вони посилюють ті підрозділи, які зазнають найбільших втрат. Ну і, зокрема, от, наприклад, на Куп'янському напрямку, якщо Куп'янсько-Лиманський напрямок, тому що, в принципі, це от для росіян дві ключових точки, заради яких вони, ну, заради яких вони зараз здійснюють наступ, це Куп'янськ-Лиман, плюс, ну, основна задача цього угруповання, воно там, до речі, знаходиться давно, ще з початку року, 70 тисяч. Активної участі таку в боях вони не приймали, як, наприклад, на Донецькому напрямку відбувалося, але там вони їх зберегли, вони в гарному стані, вони не виснажені, вони добре укомплектовані технікою, вони їх зараз доукомплектували, плюс додали їм ще 30 тисяч резерву. І от зараз саме ці війська, вони і ведуть, почали, ну, навіть активні наступальні дії, причому, ну, вони наступають зараз тим, що, ну, активний наступ почали тим, що дуже, ну, доволі сильно почали обстріл наших позицій на цьому напрямку з використанням всіх типів артилерії, ракетного озброєння. І от вони їх зберігали, чому? Ну, то була думка нашого Генштабу, що, можливо, вони їх використають, коли зрозуміють, що не можуть досягти ефекту в Бахмуті, щоб розсередити наші сили, і ми відтягнули. Але вони їх тоді не використали, зараз вони їх використовують з метою того, щоб, знову ж таки, розсередити наші сили і змусити нас використати наші резерви для того, щоб протидіяти їх прориву. Хоча, знову ж таки, оскільки ми готувалися на цьому напрямку до активних дій з їх боку, плюс там особливості ландшафту місцевості дозволяють стримано, але от з оптимізмом нас дивитись на цей напрямок, тому що там ми, ну, маємо, в принципі, без якихось екстраординарних засобів і методів відбитися від них. Ну, а далі вже будемо дивитись. Головне – це цей успіх, який ми зараз маємо на Донецькому напрямку, ну і поки що так стримано на півдні.
Що ж, дякую вам величезне за те, що разом допомогли розібратися, що ж там відбувається на полі бою. Звісно, чекаємо офіційного підтвердження усіх успіхів наших збройних сил. З нами був Андрій Крамаров, військовий експерт. Пане Андрію, дякую вам.